Передусім я хочу сьогодні привітати воїнів нашої військової контррозвідки Служби безпеки України. Воїни відзначають свій професійний день. В Європейському Союзі є схвалення дванадцятого пакету санкцій Євросоюзу. Важливо, що вперше з'являється заборона на російські алмази та діаманти. Нові заходи проти обходу санкцій та проти постачання в Росію товарів та технологій подвійного призначення. Є нові обмеження імпорту з Росії. Провів сьогодні кілька нарад щодо нашої роботи цієї зими, і міжнародної, і деяких аспектів внутрішньої. Вже ще одне щодо не політичної, а громадської підтримки України і українців. Сьогодні у Києві на Алеї Сміливості ми відкрили іменну табличку Говарда Баффета, підприємця та благодійника, який щиро допомагає нашим людям, нашій державі з весни двадцять другого року, фактично від початку повномасштабного вторгнення.